Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Так, слова побажання скажу зразу, бо ви ж ніколи не додивляєтесь відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо 90% дивляться не підписаних. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Дякую. Ну, а зараз розповім, чим будемо займатися. Я хазяйка так собі називається, і масово, звісно, ми вже клубніку висадили всю. Можна подивитися, як вона. Покажи. Оті ряди, бачите, вже такі кущики, воно видно, що вже гарні, прижилися, вже почали рости. Ну, є такі кращі. Ось, наприклад, кущик. Це те, що ми садили в кінці липня, на початку серпня. Вони вже, бачите, які красиві. Ну, а ті, що ми висаджуємо зараз, дай Бог, приживуться до весни. Вони приживуться, вони будуть рости, але їм набагато більше часу потрібно буде з весни, щоб приживитися, пустити коріння. І якщо ці вже почнуть з ранньої весни нам плодоносити, то ці лише почнуть приживатися і плоди дадуть більше до середини літа. Але вони будуть. Ну що, починаємо. Чоловік попереду мені допомагає, копає ямки, зрихлює землю. Ну, а я вже далі йду з касетою і висаджую розсаду. Вона навіть краща, ніж та, що була літом. От чесно, прям така красива. І корінці гарненькі, вон равлики ці задовбали нас. Так, давайте садить. Ну що, можете вітати мене, я закінчила в цьому році роботу з полуницею. Досадила повністю всю полуницю, саме перший ряд, який ми не висадили, не хватило розсади. Досадили по кілька корчів, там по 9, по 10 в ряду, які не прижилися. Ну, це таке бувають випади. Ось так виглядає, покажи, клубника, розсада полуниці, яка була висаджена ще у серпні, в кінці липня. Вона вже, бачите, який сформований корч. І ось так виглядає. Це та, що садилась, ну, нещодавно, їй ще рости і рости. Ну і з полуницею в цьому році закінчили. Ще трошки зберемо ягід. Ось така полуниця, це Габріела, ремонтантний сорт. Ще трошки в нас її є. І пішли покажу, як виглядає малина, яку у нас пробив мороз. Йдемо. Ми вже біля малини. Давайте зараз покажу, як виглядає сама малина. Вона була червона, але бачите, як вона просто її побило морозом. Вона стала морозом. І, до речі, та, що ще зелена була, вона ще є. Зараз покажу трошки нижче десь. Ось, дивіться. Якби ще була погода і тепло, цієї малини було б предостатньо. Ну, а так, шкода, вона вся, та, що була налита, вона просто померзла. Не знаю, може, компот зварити. Чи просто оставити. Ну що, на цьому відео буду закінчувати. Дякую за перегляди, дякую за лайки. І до нових зустрічей. Пока!